Будь ласка, коментар по сьогоднішній зустрічі, яка не на вашу користь закінчилася.
А, Знали точно, що буде на гарний супротив від суперника. Е, Перші хвилини з- два стандарти я вирішили виходить долю поєдинку, тому що забили швидкі два м'ячі і вже трошечки темп був тоді швидше. А, Були моменти при грі п'ятого могли реалізовувати, але не попали сьогодні. А, і ще на додачу в кінці отримали е, гол в пусті ворота. Будемо працювати, будемо додавати.
Є такі гравці, хто випав з сьогоднішньої гри, чи взагалі команда?
Ну, це вже, це вже, це вже історія, тому да, в нас є травма, але е, в, дану, в даній ситуації нічого не змінює. Є колектив, є команда, люди працюють. Тобто один не повинен, е, один гравець не повинен е, вирішувати долю за всю команду.
Мгм. Дякую.